Розробити програму компенсації комунальних платежів для мешканців, чиє житло зруйноване внаслідок російської агресії. Це питання обговорювали на щотижневій загальноміській нараді в муніципалітеті. Мова йде про багатоквартирні будинки, що відремонтували коштом міського бюджету. А саме зовнішні стіни, дахи, місця загального користування та системи опалення. Роботи всередині квартир місто не проводило, адже на це не вистачить і кількох міських бюджетів. Нещодавно держава ухвалила закон та взяла на себе відповідальність щодо компенсації за зруйноване чи пошкоджене житло. Щоправда, поки не повідомляється про терміни.
Можливо, прийняти міську програму з якимсь терміном, там, півроку, рік, або до початку програми державного закону працювати по компенсації, щоб ми ці квартири компенсували їм там, повністю чи частково затрати на комунальні послуги, особливо якщо люди там не живуть.
Алгоритм дій, як вирішити це питання, планують напрацювати до найближчої сесії міської ради, що має відбутися в кінці місяця. Також обговорили питання фінансування для міської військової адміністрації. Її утримання та заробітні плати – це більше трьох мільйонів гривень на дві тисячі двадцять третій, фінансуватиметься коштами міського бюджету.
Згідно законодавства, необхідність фінансувати новостворену військову адміністрацію за кошти міського бюджету. Ми там рахували це, десь бачимо в районі трьох мільйонів гривень. Звернення не надходило, там деякі розрахунки ми бачили орієнтовні, але офіційно документ не заходив.
Олександр Ломако зазначив, що нещодавно представники влади міста обговорювали з командою військової адміністрації формат взаємодії, адже законодавство з цих питань виписане дуже недосконало.
Це було в обласній військовій адміністрації, там була їхня команда, скажімо так, і керівник, і юристи. І ми обговорювали в робочому форматі, трошки більше двох годин, правда, питання взаємодії. Ну, я скажу, що завершили конструктивно. Чим завершили? От підвели риску так, що у нас нічого не міняє, не міняється в наших стосунках. Як ми і домовилися, міська військова адміністрація, її керівник займаються питаннями безпеки, обороноздатності міста і там, цивільного захисту, скажімо так. А, а міська рада і міська влада продовжує виконувати ті обов'язки, які поклали на нас наші виборці, і займатися життєдіяльністю міста. Я хотів наголосити, що коли Чернігів отримав магдебурзьке право чотириста років назад, в цьому є головне слово. Його треба всім пам'ятати, всім учасникам процесу, всім представникам, в тому числі і державної влади. Головне слово в ньому – це самоврядування.
Він також додав, що дискусія була і щодо фінансових питань, але тут нічого не змінюється і цим, згідно закону, займається міська рада і виконком. Попри обговорення спільної роботи з адміністрацією, листи, які отримують від неї, інколи виходять за рамки домовленостей, зазначив Ломако.
Коментувати їх не хочу, але точно багато із них не відповідають там нормам законодавства.
Е, І вони стануть об'єктом дослідження правоохоронних органів там, чи зараз, чи пізніше, це сто відсотків, тому що є багато до них питань. Ми там відпрацюємо позицію, коректно будемо відповідати, але все-таки трошки вони суперечать тим нашим домовленостям, які були досягнуті.
Виконуючий обов'язки міського голови звернувся й до колективу міської ради. Попри специфічні умови роботи, не намагатися ховатися від своїх обов'язків, а навпаки, працювати ще старанніше.
Якщо така позиція комусь не підходить, то ну, мої двері завжди відкриті, ви можете зайти і особисто написати заяву і піти займатися іншими питаннями. Зараз в умовах військового стану втрачати час на такі дрібниці, от чим ми займаємося? Ми по дві години там, і потім ще протягом тижня по якийсь час обговорюємо якісь речі, які другорядні взагалі. Треба займатися роботою. Я хочу всім нагадати слова нашого міського голови, коли ми тут зібралися всі другого лютого після рішень судів абсурдних про те, що треба працювати ще краще, чим працювали, старатися ще краще, чим старалися, тому що наша головна відповідальність – це відповідальність перед людьми.
В ході наради Ломако також зазначив про неприпустимість тиску на місцеве самоврядування Чернігова.
Деякі правоохоронні органи, які мали б займатися, скажімо так, боротьбою з зрадниками-колаборантами, вони починають займатися під час війни політикою, то це зазвичай в нашій країні погано закінчується.
Обговорили також поточний стан справ в місті, медицині, Ж К Г. Так, К П «Міськсвітло» продовжує відновлювати вуличне освітлення в найбільш постраждалих мікрорайонах. Начальник підприємства повідомив, що на ЗАЗі роботи вже виконали, решту планують до кінця тижня. Відновлюють і камери спостереження для роботи безпечного міста. Станом на двадцять четверте лютого двадцять другого їх було чотириста двадцять шість, нині працюють триста вісімдесят дві.
Максимально в минулому році ми відновили ті камери, які були точково знищені або мережа «Безпечне місто». І залишилось п'ять ділянок, які повністю знищені, це в'їзди в місто. Відповідно до обстежень, там майже нічого не залишилось, тому що це київський в'їзд біля мосту, це перехрестя Шевченка-Малиновського, це там ті місця, на яких йшли активні бойові дії.
Управління проводить необхідні тендерні закупівлі і відновити систему повністю планують за три місяці, йшлося на засіданні.